Дорогі владики, всечесні отці, брати і сестри, слава Ісусу Христу! І дякую вам, владико та отче Авраамію, за слова вітання. Сьогодні ми святкуємо Вознесіння Господнє. Для зовнішнього спостерігача ця євангельська подія може здаватися розлукою апостолів та інших учнів із воскреслим Господом. Але для нас, християн, це свято стверджує не розлуку, а єднання. Хоча навіть природні небеса є високо над нами, і Вознесіння до них свідчить нібито про віддалення, однак насправді Христос, який вознісся у славі, є близько, є з нами у всі дні, як Він і обіцяв. Вознісшись Господь на небеса, на небесах духовних, тобто у вимірі божественного буття, увійшов у єдність Пресвятої Тройці, як Син людський, зі своєю і також нашою людською природою. Але водночас Він не віддалився від людей, Він перебуває з нами. І коли ми єднаємося в ім'я Його, Він правдиво є не лише над нами, але також і посеред нас. Христос вознісся на небеса, але коли ми збираємося і єднаємося в ім'я Його, то Він істинно є серед нас і буде серед нас. І те, що Він також правдиво перебуває на небесах, свідчить для нас, що коли ми єднаємось навколо Христа і заради віри в Нього, ми теж перебуваємо на небесах. Бо небеса прихиляються до нас, і ми тоді істинно можемо відчувати те, що відчували апостоли Спасителя на Фаворі в день преображення. Добре нам тут бути. Сьогодні, у день свята, у цьому особливому місці, у соборному храмі Печерської лаври, ми звершили Божественну літургію. І як духовний підсумок нашого архієрейського собору. Вчора поруч тут у трапезному храмі, де понад 30 років тому, в листопаді 1991 року, Собор Української православної церкви одноголосно засвідчив її бажання мати автокефальний устрій свого життя, ми провели Архієрейський собор, ствердивши, що бажане тоді церквою здійснилося.
І хоча у дорозі багато хто полишив цей шлях, повернувся назад, серцем своїм бувши надто прив'язаним до Москви, цього нового духовного Єгипту і Вавилону, дому рабства нашого народу. Але Бог кликав і кличе все нових і нових учнів, щоб українська церква і надалі зростала та зміцнювалась. Рішення Архірейського собору, яке ми вчора ухвалили після плідної праці та братнього обговорення, є важливим свідченням нашого зростання, свідченням зрілості нас як помісної церкви. Положення про управління доповнює наші діючі статутні документи, додаючи до них те, що є реальністю нашого життя, чим ми жили і як керувалися від часу Об'єднавчого собору. А рішення про новий календар є відповіддю на потребу і церкви, і українського народу, серед якого ми несемо своє з вами служіння. Через це рішення ми зміцнюємо свою власну ідентичність, єднаючись у цьому символічному питанні календаря з більшістю православних церков, але зберігаючи внутрішню свободу і не примушуючи нікого приймати нове супроти волі. Я хочу сердечно подякувати вам, дорогі владики, за плідну працю. Ми обговорювали наші рішення, вислуховували різні думки та дискутували. Не заради того, щоби сперечатися, але в дусі того, про що каже нам апостол Павло. Повинна бути між вами і розбіжність думок, щоб виявилися серед вас досвідчені. Ми працювали і спілкувалися для того, щоб знайти краще рішення, і віримо, що плоди нашої праці принесуть багато користі повноті помісної церкви. За 2 місяці ми зберемося знову до Києва, але вже в ширшому складі, за участю представників від духовенства, чернецтва і мирян, проведемо помісний собор, щоб всі справи, які потрібно звершити для блага церкви, були засвідчені волею її повноти, щоб підвести підсумки нашого шляху протягом попередніх 5 років та продовжити розбудову нашої української церкви. Я хочу висловити вдячність не лише єпископату, але й вам, дорогі отці, І вам, дорогі брати і сестри, які тут є частиною повноти нашої великої родини Православної Церкви України. Всі разом ми робимо спільну справу, працюючи задля спасіння своїх душ, задля блага ближніх наших і на славу нашого Бога, засвідчуючи свою любов до Нього. З нагоди Дня тезоіменитства я отримую багато вітань, але сприймаю їх не стільки як безпосередньо звернені до моєї особи, скільки як свідчення нашої єдності, як свідчення підтримки повнотою Православної Церкви України та українським суспільством праці предстоятеля. І ця підтримка, ваша любов у Христі надихають у боротьбі з різноманітними викликами, які щоразу постають переді мною. Безперечно, нам всім би хотілося жити та працювати в спокої, коли немає конфліктів та боротьби, але в умовах земного життя це є неможливим. Як тільки ми долаємо одні перешкоди, перед нами з'являються інші. Але долаючи їх, з Божою допомогою ми стаємо більш сильними, набуваємо нового корисного досвіду, зростаємо і утверджуємось в добрі. Саме тому Господь і попускає нам різні випробування, що, працюючи, долаючи їх, ми зростали для кращого. Святитель Епіфаній Кіпрський, ім'я якого я отримав під час чернечого постригу, звершував своє служіння у буремний для церкви час, коли різноманітні єресі та суперечки хвилювали її. Але він, спираючись на Євангеліє Христове, стоячи непохитно на камені правди, протистояв усім цим викликам. Так і ми повинні робити – триматися правди, спиратися на Євангеліє, на Слово Боже і вчення святих Отців, спиратися на справжню традицію повноти православ'я. І тоді досягнемо успіху і долатимемо навіть ті перешкоди, які зараз для нас здаються нездоланними. Адже ще рік тому ми не могли навіть мріяти, що матимемо можливість так скоро для соборної праці і молитви у цій нашій святині в домі Богородиці у Лаврі Печерській. Однак Бог і неможливе робить можливим. І ми дякуємо Йому за це чудо відродження української святині, за її оновлення та звільнення від ярма руського міра.
Дорогі владики, отці, брати і сестри, ще раз сердечно дякую всім вам за спільну молитву, за працю і підтримку, за привітання і добрі побажання. Зберігаймо і надалі дух любові та єдності, і тоді побачимо і більші успіхи. Бо сам Христос, який вознісся на небеса, але незмінно перебуває з тими, хто вірить в Нього і любить Його, допоможе нам досягти найкращого. Слава Ісусу Христу!